Виділяємо діапазон, по ширині якого треба зафарбувати рядочки. Далі переходимо в умовне форматування і створити правило. Далі шукаємо пункт "Використовувати формулу для визначення клітинок для форматування". Зафарбовувати будемо всі рядочки, де стоїть статус "Відмова". Після дорівнює ставимо на першу клітинку зі стовпчика посилання, де нам треба робити перевірку. Якщо ми хочемо зафарбовувати рядки, а перевірку робити у стовпчиках, то ми прибираємо знак долар перед номером рядку. Тепер вводимо нашу умову: клітинки, які дорівнюють статусу "Відмова". Далі обираємо, як форматувати. Для прикладу зробимо помаранчеву заливку. Далі натискаємо ОК і знову ОК. І готово!